Привіт-привіт всім, любі мої дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом, обов'язково святкуйте, обов'язково загадуйте бажання. У нас новорічну ніч відкривається портал. Хто як не ви, це розумієте. Ви у нас такий один з наймістичніших знаків у гороскопі. Так, і обов'язково е, загадуйте, так, те, чого ви дійсно бажаєте, позбувайтеся всіх своїх страхів. У дві тисячі двадцять шостому році у нас е, це буде рік одиниці, і у нас буде дуже класна можливість проявити себе, показати себе справжнього, тому що от двадцять п'ятий рік він показував нам істинну сутність людей. Це був такий завершальний етап. Ми розуміли, ким ми хочемо бути, ми змінювалися самі дуже сильно. <laughs> Я на хвилиночку асцендентний скорпіон стрибнула з парашутом, переїхала, поміняла колір волосся, ну і кучу-кучу всього зробила так. І знаєте, у двадцять п'ятому році дуже багато там у моєму житті прояснилося, чого, от прям зрозумілося, так, знаєте, і я думаю, у багатьох скорпіончиків це таке сталося. Ну, сонячні скорпіони асценденті, вони трішки відлічаються, да? От, але сонячні, ви також, вам дуже сильно багато проявилося і страхів ваших, так, де вам потрібно попрацювати з собою, що вам дійсно подобається. Це у нас був такий останній рік циклу, тому що ми живемо дев'ятилітніми циклами, і з двадцять шостого року у нас починається абсолютно новий етап. У нас починається нова історія, де ми всі можемо себе проявити, де ми всі будемо цінні, і ми всі будемо номером один. Та? Кожен з нас зможе проявлятися в своїй сфері, і ви побачите надзвичайний фідбек, що це потрібно людям. Так? Ви потрібні, ви тут не просто так, <laughs> народ, ми всі несемо якусь свою місію. Так що я вам цього бажаю. І е, якщо ви дивитеся це відео в період з двадцять восьмого по тридцяте листопада, то знайте, що зараз на всі мої консультації діє знижка в тридцять процентів, так як Чорна п'ятниця. Е, я не знаю, чи я буду робити якусь знижку ще там ближче до новорічних свят, можливо, буду, можливо, ні, але от всі, хто хотів, зараз можете записатися вже зі знижкою, е, так, і подарунки і собі замовити на Новий рік, і своїм близьким. Так. Зараз ми підемо по гороскопу спочатку, так, ви завжди дивіться по своїй особистій натальній карті, звичайно, я буду казати, там, який знак, яка планета заходить, і ви дивіться, який дім у вас там в цьому знаці є. От. І дім – це наша сфера життя. Але також і те, що я вам буду зараз говорити, воно також вам буде дуже сильно підходити. Взагалі потрібно дивитися на три свої основні знаки – це ваше сонце, місяць і ваш асцендент. Так? Пробийте собі натальну свою карту в інтернеті, подивіться три своїх знаки. От, е, ну, починаємо.
першого грудня у нас Венера переходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець – це для вас другий дім гороскопу і це заробіток. Так, це грошики і це цінності іще, так. Венера, вона планета достатку. Зараз вона у вас до першого грудня вона йшла по вашому знаку зодіаку. Ви дуже могли там змінюватися, змінювати свою там красу, багато за собою доглядати, наприклад, або якісь нові, там, наприклад, рутинні штучки для вашого, для вашої зовнішності вносити, там, наприклад, і за собою вообще могли там дивитися, да, там гардероб свій змінювати. От, а зараз Венера переходить у другий дім. І у вас можуть збільшитися дохід. Буде багато роботи, тому що Венера, вона приносить так, гроші, вона приносить, особливо з жінками можете багато тут працювати. І також ви будете більше грошей витрачати на хороше харчування. Ви будете більше грошей витрачати. От я зараз повністю перейшла абсолютно на біопродукти. Так, дай, дай Боже тим людям, <laughs> що приїжджають в... Я живу в великому місті, в Неаполі, в Італії. Це тут, там, я не знаю, скільки мільйонів людей живе. Але е, так, це у нас регіон, е, називається Кампанія, да? Якщо в дословному переводі, то це регіон село. Тут дуже багато е, хороших так, продуктів, які вирощуються от на цій землі. І у нас тут якраз на площі продають ці продукти. Я абсолютно повністю перейшла вже на них, та, я стараюся не, не купляти в супермаркеті. І е, оказується, ну, вообще набагато менше вам треба їсти, <laughs> не так багато і тої їди потрібно. Да? І е, м'ясо, до речі, також, от я вам прям настоятельно хочу порекомендувати, якщо у вашому м, е, місті, да, є така можливість, е, купувати м'ясо халяль. Набагато крутіша від нього енергетика. От повірте мені, да, по-перше, е, я їм тільки курку, да, я абсолютно не вживаю червоного м'яса, але навіть курку я купую халяль. І дуже хорошо вона діє на енергетику, ви себе гарно почуваєте. Так що у вас тут Венера, от вона вам буде, да, більше давати якихось можливостей, і вам більше захочеться солодкого. Да, от теж я собі замовила такий, у нас на Закарпатті баник роблять такий з горішками. От, я собі замовила, щоб мені його зготували. От, і вам захочеться, да, собі давати чогось такого класного, можливо, навіть от прям, да, от там, дорожчого, там, більш ексклюзивнішого у своєму житті. І, знаєте, можете собі дозволити, тому що тут буде у вас Венера, вона буде показувати вам, що ваша цінність у вашому комфорті. Да? Ви себе маєте комфортно почувати і вам має бути гарно. Далі, у нас буде четвертого грудня повний місяць у знаці зодіаку Близнюки.
На повний місяць у нас буде іще одне окреме відео, і будуть карти Таро, але повний місяць він у нас буде висвітлювати так, якийсь момент, буде щось закінчувати. Близнюки для вас – це восьмий дім гороскопу. Восьмий дім – це чужі гроші, це так, все те, що там вами не зароблено, це можуть бути якісь і кредити, і тут можете ви отримувати або якісь подарунки, або якісь виплати. Так, і по близнюках це йде якась комунікація, це тут можуть бути задіяні навіть інші люди, і ви можете, так, за, можливо, навіть хтось вам подарує якусь поїздку кудись. Повний місяць він завершує ситуації півроку назад, які починалися у нас. Так, і отут буде вже якесь розуміння, якась трансформація, тому що восьмим домом ви покровительствуєте, ви в покровительствуєте, ви, в принципі, дуже класно вмієте з цим справлятися, да, і з трансформаціями, і вам буде легко це пройти. десятого грудня у нас Нептун стає у прямий рух у знаці зодіаку Риби. Він у нас у двадцять дев'ятому градусі Риби зараз знаходиться, і е, поки він був ретроградний, він міг вдягати на нас трішки такі рожеві окуляри, щось у нас могло не виходити у вашому домі задоволення, хобі, так, якихось романів, у вас тут могли бути навіть якісь дуже там ілюзій дуже багато. І зараз Нептун, розвернувшися вперед, він змінить, да, якісь, може ви там щось вам нав'язували, якісь ідеї. Зараз ви нарешті зрозумієте там у відносинах, як ви хочете себе бачити. Або Нептун – це у нас про творчість, про духовний ріст. Ви тут через хобі своє можете дуже сильно духовно рости. І якщо ви там, наприклад, щось затримувалося, там ви давно хотіли почати якоюсь духовністю займатися, чи якоюсь творчістю займатися, так, і у вас не вийшло, то зараз уже з десятого грудня у вас це все вийде, і ви будете набагато швидше там йти до, до втілення своїх якихось креативних ідей. І Нептун у нас чотирнадцять років йшов по знаці зодіаку Риби. Та, і по п'ятому дому вашому, тому він тут давав вам якесь от таке проявлення себе, своєї творчості. Тут, можливо, були навіть дуже багато скорпіонів духовно виросли, тому що у Нептуна в нього немає кордонів, він рибками у нас якраз покровительствує, він зараз там в себе вдома знаходиться, да, і він вам давав от це якесь відчуття, вам хотілося щось своє створювати. Далі він буде переходити в Овен, це ваш шостий дім. От, і е, він буде давати вам або якусь роботу, да, на чотирнадцять років пов'язану з езотеризмом, з містикою, з психологією, з творчістю, наприклад. Да? І це дуже багато роботи. У Нептуна, да, він прям на всіх працює, він, і його ніхто не хвилює абсолютно, він просто робить свою місію. І ви отак от будете робити, і багато хто із скорпіонів зараз у вас, по-перше, там з дітьми почали працювати, да, і почали п'ятий дім, це, це також про дітей, да, і багато у кого з скорпіонів з'явилися дітки, або домашні улюбленці, да, як дітки, да, от хтось про когось можна піклуватися. Так, ем, далі, дванадцятого грудня Меркурій переходить у Стрільця. Да, і Стрілець – це ваш другий дім, ми вже говорили. Меркурій – планета комунікацій, планета розмов і транспорту. Так? Ви тут можете, наприклад, для вас може бути цінністю, так, кудись їздити, наприклад, можете піти здавати на права. Можете піти кудись вчитися, або, наприклад, там запускати своє навчання і будете вже з цього гроші заробляти. Тут прекрасний момент з дванадцятого грудня для цього. І Меркурій – це комунікації між іншими людьми, якісь документи тут до вас можуть приходити, та якісь документи можете навіть підписувати, що будуть приносити вам фінанси, приносити вам, да, якийсь ресурс, ваше втілення. І, ем, так, і е, цінність тут також, вона буде, ваша цінність, вона буде підвищуватися саме через ваша, вашу розмову, через те, як ви, як ви про себе інформацію доносите. шістнадцятого грудня у нас Марс заходить у Козерога. Це ваш третій дім. Третій дім – це комунікація, це брати, сестри, сусіди, і Марс дає енергію. Тут у вас може якийсь сусід-хлопець, наприклад, там з'явитися, так? Чоловік, Марс – це чоловіча енергія. Або у вас буде, так, ви можете там спортом почати займатися зі своїми близькими, зі своїми родичами. Марс – це дуже така сильна енергія. От тут обережно, да, Марс вами покровительствує, ви Марс знаєте, як діє, він може вспихнути. Він може дати от вам якийсь, да, от якийсь, якусь таку неконтрольовану агресію, тому його бажано от контролювати, його бажано заспокоювати і просто давати собі спортом займатися, багато рухатися, багато їздити, да, от прям реалізувати цю енергію кудись. Далі, двадцятого грудня буде новолуння у Стрільці. Тут прекрасний час, дорогі мої скорпіончики, щоб якісь ритуали робити, да, на свій достаток і на те, щоб там себе якось проявляти, щоб вас бачили. От, на новолуння буде у нас ще окреме, звичайно, відео, тому що воно у нас буде два тижні потім діяти. От, але от після новолуння у нас вже ростущий місяць. Тут супер вам якраз в себе вкладатися, в бізнес у свій вкладатися, так, і проявляти себе дуже сильно, проявляти свої цінності. Далі, двадцять другого грудня сонце у нас заходить в Козерога. Там, де у вас уже Марс стоїть в третьому домі, Да, туди і ще й сонечко заходить, і ви починаєте е, себе проявляти. Так, вас починає більше бути видно, ваші сусіди вас бачать, або так, сонце – це комунікація, це робота, там, наприклад, з колегами, так, і ви будете себе показувати, ви будете себе проявляти. Також у когось із вашої сім'ї там діти можуть з'явитися, або, наприклад, приїдуть там до вас якісь там ваші племінники, да, і, і, і це будуть діти, ви будете з ними проводити час, але отут дуже ви будете активними у комунікації з іншими людьми. І двадцять п'ятого грудня туди ще й заходить Венера. У ваш третій дім також. Да? Вона у нас пройдеться, по цілий місяць вона пройдеться по вашому другому дому, вона вам дасть хороші заробітки, а з двадцять п'ятого грудня Венера вже вам принесе якесь задоволення, комфорт, відпочинок. То, в принципі, да, до двадцять п'ятого грудня будете працювати дуже багато, а з двадцять п'ятого грудня будете вже відпочивати в кругу своєї сім'ї. І е, так як тут в третьому домі у вас і Марс, і Венера знаходиться, це е, вказує на те, що тут можуть підніматися якісь, да, е, питання з м, комунікацією між чоловіком і жінкою, так, партнерством. І е, так, Марс – це ваша енергія, це ваші дії, ви будете дуже багато діяти в сторону своїх родичів і своїх друзів. А Венера буде казати, що да, от вона показує, що ви якісь подарунки можете отримувати, можете якісь е, дарувати якісь гарні подарунки і їздити так, дуже багато. Так, і зі своїм партнером можете навіть прям кудись поїхати. От. У мене, в принципі, воно так і буде. <laughs> Вообще. От, е, такий для вас вийшов місяць. Грудень, да, от ви прям концентруєте все на своєму третьому домі і на другому домі. У вас дуже, дуже буде це все активненько, так, і м, потрібно себе проявляти, да, не боятися. Зараз ми переходимо до карт, дорогі мої скорпіончики. Обов'язково дивіться три основні ваші знаки: Сонце, Асцендент і місяць, де у вас знаходиться. Дивіться карти, які будуть повторюватися в цих знаках, вони точно програються саме у вас. Тут у нас все-таки спільні розклади, і для особистих розкладів я вже сказала, звертайтеся в директ мого інстаграму, пишіть мені на мою почту. І, звичайно, обов'язково підпишіться на канал, всі, хто не підписані зараз дивляться, от прямо зараз зупиніть відео, підпишіться на канал. Це дуже важливо для просування YouTube каналу. Ваш зворотній зв'язок є дуже важливим. Так? Мені просто навіть самій приємно його отримувати, тому що це все-таки робота, да? е, передавати вам цю інформацію, просто навіть сісти, зняти це відео, це час і це робота. От, і обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на інстаграм-канал мій також і діліться цим відео зі своїми друзями. Ну що, давайте, скорпіончики. Поїхали. Карта для скорпіонів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так. Семірка жезлів. Дуже багато хто від вас буде багато що хотіти в цьому місяці, дорогі скорпіончики. Подивіться, ви тут сидите, бачите, потрібно напрацьовувати свою енергетику в цьому місяці і захист свій. Можливо, комусь треба поновити захист. Да, тут багато хто будуть від вас, і там і поради вам будуть якісь давати, і треба буде їм щось від вас взяти. От, і тут потрібно стояти, по-перше, на своєму, правильно вистроювати свої особисті кордони, да? Не підпускати ближче, ніж, ніж потрібно. І також відновлятися. Дуже важливо вам буде тут відновлятися у цьому місяці. І е, ви, бачите, дивіться, тут всередині вас, да, світло, ви е, несете правду. Так? Ви знаєте, що ви несете правду, і хто би що тут вам не говорив, які би поради не давав, не треба на них навіть уваги звертати. Так. Пажик Пентаклів, новий початок, якийсь новий курс, можете взяти собі якихось учнів, або ви станете учнем. Так? І це щось, що буде процвітати. Ви тут закладаєте якийсь е, такий момент е, дуже важливого навчання, дуже важливої якої, якогось процесу. Так? Далі воно все буде тільки розширюватися. Паж Пентаклів – це можуть бути ще якісь гроші, додаткова якась робота, міні якась робота у вас навіть може тут бути, так? Коли ви м- там ще вчитеся. Так, ви на роботі вчитеся, у вас якісь там курси можуть бути, наприклад, по підвищенню кваліфікації дуже сильно, або якісь гроші тут можуть до вас приходити. Так? Це маленькі гроші, або гроші частинами до вас приходять тут. Це гроші на дітей часто у нас можуть бути. Да? Може, ви своїм дітям будете щось купляти, або ваші діти, наприклад, підуть і будуть заробляти вже самі там з грудня місяця. Так, і ще карта для скорпіонів. П'ятірка пентаклів. Вам здається, що виходу немає. Подивіться, п'ятірка пентаклів е, вказує нам на те, що, по-перше, потрібно цінити свій ресурс, вірити в себе, енергію свою відновлювати, але і також, да, не витрачайте забагато свого ресурсу, накопичуйте його. І е, подивіться, ключик прямо перед вашим носом. Да? Отут вихід із ситуації прямо перед вами, але вам здається, що його немає. Да? Тому що ви якось зациклилися, це як кризова в нас карта п'ятірка, і вона каже, що от ви зациклилися на якійсь зневірі в себе, на якійсь, це в нас карта часто хвороби, холоду, да, якогось. Отут старайтеся не простудитися, відновлюйте свою енергію. Це дуже важливо, особливо, що скорпіончики, хто працює от якраз з енергетикою, з людьми. Пам'ятайте прочиститися, пам'ятайте про те, що треба висипатися, якщо ви віддаєте свою енергію постійно, да, щоб у вас був ресурс. Ви можете просто себе до, до, просто стати пустим сосудом, і потім набагато довше прийдеться відновлюватися.
Так що е, тут треба вірити в себе. Да? Давайте ще одну вам карту. Король мечей. Тут якесь рішення важливе треба буде прийняти. Може, це якісь документи, якісь, е, треба буде щось підписувати, да? Або якусь домовленість вам мати. Ну, це вам принесе плюс. Ви, е, да, ви будете мати, вас буде видно, да, і ви отримаєте те, чого ви хотіли. Через, через оцю якусь домовленість, через якусь розмову навіть. Так, наступна колода для скорпіончиків на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, сама нам карта вискочила прям. Це ще один паж, паж мечей, знову ж таки, якийсь початок навчання, документи, новини якісь вам приходять. Ви за кимось слідкуєте, можете підглядати, або за вами хтось буде підглядати, хтось за вами буде так слідкувати. Це можуть бути нові підписники, до речі, нові клієнти, це можуть бути учні у вас, так? Чи ви стаєте учнем. Знову ж таки, да, і це ще один пажик. От у вас тут початок нового етапу, дорогі мої скорпіончики, да? У вас в грудні місяці є дуже багато можливостей для того, щоб щось започаткувати, попробувати, навчитися чомусь. Да? Ви будете щось шукати, якісь кращі варіанти будете шукати. І е, можете навіть якісь аналізи тут здавати, да? Особливо, якщо ця п'ятірка пентаклів у вас програється як на здоров'я, да, то ви можете піти здати аналізи, наприклад. Так, і ще карта. Трійка жезлів. Рух вперед, дії. Да? Дивіться, шість, шість жезлів на дні колоди, ви перемагаєте. Вам потрібно зробити якусь дію. Все, вже нема куди відкладати. Дуже довго ви чекали, підбирали правильний момент, а зараз потрібно просто брати, да, оцю хвилю, вже там до вас кораблі під'їжджають, сідайте і е, уїжджайте кудись. Да? Це дуже багато ще може бути роботи з іншими людьми і руху, да? Навчання також у вас може бути, може на права підете здавати, да? Ви будете йти вчитися е, керувати е, транспортом. І ще карта башня. Вау! Башня говорить про, ну, по-перше, це може бути та, якась у вас е, травма, будьте обережні та, зі своїм здоров'ям. Але також це іще очищення, е, це такий повний розрив шаблону, це може бути переїзд, може бути якась реконструкція, та, це може бути якась зміна, це може бути також розрив якихось відносин. Ну, скоріш за все, у вас тут буде, да, от якийсь або пошук, да, що ви ніби як от переїжджаєте, Чи ви тут от для того, щоб почати щось нове, вам приходять якісь документи, да, по трійці жезлів ви робите якийсь рух, якийсь вибір, дію, і башня, вона розрушає повністю те, що було до цього побудоване. Для чого розрушає? Для того, щоб побудувати нове, більш кріпке, так, більш серйозне, можливо. Башня, якщо ви з кимось сваритеся, то тут відносин вже не вернути, да, якщо це там у вас звільнення, наприклад, з роботи, або е, якісь там, да, якісь відносини з кимось у вас розриваються. Скоріш за все, це буде дуже так на емоціях. Отут тоді контролюйте ці емоції. І ще хочу вам карту на цю башню. Чим це для вас закінчиться? Давай так, чого стосується спочатку ця башня? Королева Пентаклів. Так, це може бути або жінка, козиріг, ем, діва, або телець. Да? Тут може е, якісь е, такі бути моменти. Або це щось пов'язане, знову ж таки, е, з мамою вашою може бути. Може, у мами буде якась операція, да? По башні це ще може бути операція. І ви будете їхати разом з нею. Або це може бути, да, якісь от прям травми, чи це може бути якесь очищення саме фінансового плану, і як це закінчиться для Скорпіона? Десятка кубків. Взагалі, навіть не переживайте, прекрасно, хороше вирішення всіх ситуацій, ви будете раді цьому. Для вас все закінчиться супер, ви перейдете на новий рівень і ви заберете там навіть якийсь свій досвід, да, або якась там операція, якщо буде, то ви будете дуже сильно довольні. Да? Чи це може бути якесь очищення, там, наприклад, якийсь ритуал, і ви їдете там заробляти, наприклад, за кордон, вас кудись запрошують в якусь компанію нову, і вам потрібно звільнятися з, з роботи, тому що вам пропонують набагато більший там достаток. Так, і ще карти для скорпіонів на грудень двадцять п'ятого. Десятка пентаклів. <laughs> Ну, десятка кубків, десятка пентаклів. Оця п'ятірка пентаклів тепер де вона, да? Якої ви боялися, переживали. Це у нас найбільш така фінансова карта колоди, коли ваша сім'я поруч з вами, вона вас підтримує, і так ви можете більше часу своїй сім'ї приділяти. Це якісь виплати грошей вам можуть приходити. Да? Якщо ви тут роботу навіть залишаєте, вам все виплатять, ви отримаєте якусь велику суму. І це завершення якогось проєкту, да, вам можуть також оплачувати якийсь проєкт. І це гарний, гарний час, проведений зі своєю сім'єю. І теж у нас, теж у нас королева Пентаклів там на дні колоди. Так, і ще карта для козирогів.
Семірка кубків, вибір у вас буде якийсь, потрібно сконцентруватися на чомусь одному, да, не розпилюватися, вибрати якийсь один варіант і рухатися туди, в ту сторону. Да. Тут може бути вибір, наприклад, сімейного життя, або ви будете вибирати там якийсь новий проект, або вам там, наприклад, запропонують там заміж вийти, чи там ви, ви будете вибирати, наприклад, якісь уже там для сім'ї своєї, де ви хочете жити, де ви хочете сім'ю свою будувати. От тут головне не літати в ілюзіях, тому що по семірці кубків може бути багато ілюзій. Тут їх потрібно відпускати. Так, і ще. Карта диявол. У, то тут страхи у вас піднімаються. Дивіться, хто в Україні знаходиться, дуже сильно на вас в грудні місяці буде впливати е, взагалі вся ситуація в країні. Да? Але тут у вас ще піднімуться плюс е, питання з маніпуляціями. Ви побачите, хто вами маніпулював, у вашій сім'ї хто вами маніпулював, да? Страхи якісь у вас тут можуть проявитися. І ви це все будете дуже свідомо розуміти і бачити, і цього краще позбуватися. Це може бути також дуже таке ярке святкування по дияволу, але воно того не варто, тому що ви можете хорошо відпразнувати, да? Це завжди у нас якісь там вечірки, алкоголь, але потім будете дуже довго відходити. Так от, тут цей диявол, його краще пропрацьовувати, його краще відпускати, робити собі якесь очищення, особливо, от бачите, від, від цих каналів, від цих якихось прив'язок, тут вам потрібно позбуватися. І ще одна карта, чим закінчиться для Скорпіона. Паж мечей знову у вас виходить. Не розпушуйтеся, да, на якісь мелочі. Вам, вас диявол може відволікати. Це може бути, да, якась така е, трансформація, це може бути якась маніпуляція, да, у вашу сторону. Не потрібно на це абсолютно навіть реагувати, тому що ви просто будете, да, от як тут, як за цими бджолками, носитися, і їх зловити не зможете. Вам треба фокусуватися на вашій цілі. Любі мої, вам треба робити якісь дії, так, навчання. Дуже цікавий у вас, насправді, розклад. Да? І оракул для Скорпіона. Що, яку пораду він дасть? Вчися у життя! Ой, буде дуже багато якихось, напевно, уроків у вас життєвих, так? Хтось вам буде, вас будуть запрошувати, вас, вам будуть показувати, і ви будете проживати свою прекрасну скорпіонську, прекрасне скорпіонське життя на досвід, тому що ви і так завжди в життя вчитеся, вас і так добре так потрошують, дорогих скорпіонів, але тут у вас будуть, можливо, так, якісь прекрасні моменти, у вас буде можливість кудись поїхати, чогось навчитися і взяти більше досвіду, змінити своє життя до кращого. Так що не бійтеся, ідіть, все, досить теорії, треба вже практику вам.
Такий для вас вийшов розклад, дорогі скорпіончики, на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз вас вітаю з Новим роком. І рада була донести вам цю інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки, на ваші підписки. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!